Що таке ченнелінг? Сьогодні будемо розбирати це питання, бо дуже часто ви мені його задаєте, чим відрізняється ченнелінг від духовності, чи взагалі езотерика і духовність між собою поєднані, чи це різне, що таке ченнелінг, як він працює, що через нього можна зробити. Сьогодні в випуску ці питання. А мене звати Ольга Поліщук, я духовний провідник, ченнелер, тому ми говоримо сьогодні про ченнелінг. І за допомогою саме цього інструменту я працюю з людьми, надаю консультації і допомагаю виходити на своє вище я, знаходити контакт зі своєю душею і, відповідно, краще жити від цього в матерії, тому що таким чином людина дізнається себе і дізнається про свій шлях. І отже, перше у нас питання – що таке ченнелінг? Власне, ченнелінг від слова channel – канал, а отже, це підключення до певного каналу. І це така своєрідна практика налаштування, в якій провідник, тобто я як ченнелер в цьому випадку, да, є каналом. Тому є такі три основні позиції – це канал, джерело і формат передачі. Власне, я в даному випадку на сесіях, на навчанні є саме ченнелером, я є оцим каналом, через який буде проходити інформація. Інформація звідки? Від тих джерел, до яких я підключаюсь. Мої основні джерела, з якими я працюю, це ангельський канал і це канал учителів святих. Тобто це такі два моїх прям стандартних канали, домашніх, можна сказати так, ті, що зі мною завжди на зв'язку. Ну і, звісно, канал мій особистий, моє поле, вище я, це завжди працює, але це саме мій канал, він працює для мене. Тобто для клієнтів, для учнів я його не використовую, тому що це особисто мої напрацювання. Інакше кажучи, ченнелінг – це можливість мені бути каналом, зв'язуватися з вищими силами, передавати якимось способом ці знання, мудрість, енергію вже іншим людям в сесіях, на курсі, в матеріалах, в яких я це подаю і так далі. Тобто ці всі джерела – це джерела вищої свідомості. Вони можуть бути різні. Якщо ви в цілому загуглите або вже десь цікавились цією інформацією, то вони є абсолютно різні, є і ангельський канал, вчительський, є різні цивілізаційні такі состави, да, цивілізаційні канали, вони абсолютно різних форматів, вони є різних цивілізацій, різної структури, різної щільності, і різні провідники з ними по-різному також працюють. Є канал Абсолюту, це також один із основних каналів. Також можуть бути, відповідно до кожного святого, ще їх окремі канали, але це вже так, більш детально. Тобто, по суті, це можна сказати, як така розмова моя з вищими силами, але вона відбувається іншим шляхом. Не просто так, як ми зараз з вами говоримо, ну, як я вам розказую, да, не діалог, а це формат через образи, енергію, відчуття, іноді через слова, до речі, які я теж видаю, і в мене на моєму каналі, на YouTube-каналі також є практики, які ви можете подивитися, де Я проводжу прям прямі ефіри ченнелінг, в тому числі моя щотижнева рубрика «Енергії тижня», вона проходить в такому поточному стані в формі ченнелінгу. Для того, щоб вам краще зрозуміти, що таке ченнелінг і як він працює, я вам пропоную таку асоціацію провести, що свідомість, от уявіть, що свідомість – це ніби радіоприймач, коли радіо налаштовують, і він там трошки є такі поміхи, да, а потім на якусь хвилю налаштовується. От тут так само, просто свідомість, вона ловить якісь думки, емоції, ідеї, десь, ну, щось їй приходить, да, вам щось в голову ж приходить постійно, ви щось обдумуєте. Так само і тут, але це налаштування на такі більш вищі частоти. І воно так насправді і називається. Ченнелінг – це робота саме з високими вібраціями, з високими частотами. Це інший канал. От так от ловимо цю хвилю, але просто іншу. Це така частота любові, частота мудрості. Там інформація ллється в основному через серце, тому що у нас загалом зараз сердечна чакра відкривається в світі, і у нас все далі буде відбуватись через серце. Наскільки ви зможете жити через серце, через оцю прям любов до кожної живої істоти, наскільки успішним буде ваше життя, тому що вібраційні хвилі планети, вони перетрансформовуються, і зараз ми переходимо на більш жіночі енергії. Я про це планую записати ще окреме відео про те, як зараз змінюється світ, куди ми йдемо і чому зараз багато чого там ламається, да, старі якісь такі формати комунікації, формати співпраці з людьми, зі світом ламаються, чому люди деякі відпадають і чому це зараз вимагає від нас якихось певних змін. Але якщо повернемось до того, як працює ченнелінг, то це от якраз йде про канал, джерело і передачу, якусь форму передачі. Канал – це є я, джерело – це інформація, звідки до мене вона йде. Вона йде від якогось конкретного куратора, це називається курація, і вона різна, там різні можуть бути формати, це може бути в одній купці з'єднані і ангельський канал, і учительський, і ще якась цивілізація, вони з'єднуються в одну таку вібраційну подачу, в такий поток, який мені передається. Яким чином передається? Може бути зовсім по-різному. Ви в мене, в принципі, бачили різні формати передачі. Один із них – це ті ж самі енергії тижня, де я просто зчитую і передаю вам словами. Тобто це пряма подача, яка приходить мені яснознанням і паралельно ще підсвічується різними картинками, відчуттями в тілі, але більше йде через слова, тобто там швидкий потік, який я можу швидко видавати словами. Бо, наприклад, записувати мені буде повільно. Тому це такий формат є. Є формат, якщо це повільно видається, я можу записувати, прописувати якісь послання окремі, це може йти віршами, це може йти звичайним текстом, може бути просто у форматі якогось такого, як тексту, да, просто текстовий формат. Може бути варіант, наприклад, вібраційний звуковий. Я з ним майже ніколи не працюю, тому що це не мої канали, але для особистих практик, для моїх, в мене були такі корекції, і, слово корекції ми ще з вами розберемо. Були такі в мене випадки, коли це йде через вібраційний якийсь звук голосовою, да, горловою чакрою. Тобто це може бути просто якесь мугикання, там як вібраційне таке, ну, подача вібрації, воно так і є. Це звук такий отакий він може бути, який розвантажує трохи горло. Можуть бути такі формати. В когось це прям через спів видається, причому це не означає, що людина має писати прям якісь пісні, це більше прям про подачу, про енергію в моменті, і часто немає в цьому співі, в цьому звуку якоїсь структури, тобто це не буде прям литися такою вам структурною піснею з конкретними словами. Хоча є люди, які це, в принципі, упаковують в слова. Один із таких прям класних провідників в нашому світі це є група Imagine Dragons, а саме їх соліст Ден Рейнольдс, і він через пісні, через сенс цих пісень, в тому числі, він також ченелить і також проводить енергії. Ще є такі канали, як візуальний і канал відчуття, тобто яснобачення, ясночуття. Це простіше відбувається для самої людини, для ченнелера, тому що, наприклад, це канали, які в мене з самого початку були відкриті, канали яснобачення – це таке відчуття, наче я закриваю очі, а в мене там фільм показують, і я просто це описую. Тобто мені задає людина якесь питання, наприклад, там, чи варто мені йти на цю роботу, або який вибір мені зробити між двома роботами, або як я себе буду почувати там далі на цій роботі, бо тут щось не складається, тут складається, ну, або такого різного характеру, там, про гроші, про стосунки, про дітей, про все на світі можна запитувати. І мені прям показують картинки. І я це все описую так, як я це відчуваю, як я це бачу, а далі вже людина проводить асоціації відповідно до того, да, що я їй описала, і як це для неї звучить. І ми вже далі розбираємо разом, що це для неї може значити. Через відчуття в тілі так само, тобто я можу відчувати, де є напруження в тілі у людини, воно мені прям в тілі відгукується, я відчуваю в своєму тілі те, що відчуває людина. Де є напруження, де є зажими, відповідно також до різних енергетичних таких понять, до енергетичних структур, про чакри, про енергоцентри. Я розумію, з чим це може бути пов'язано, якщо це напруження там в серцевій чакрі, в серцевому центрі, то це одне значення має, це про любов до людей, це про відкритість світу, це про готовність довіряти, вірити і так далі. Якщо це там, наприклад, Закрита друга чакра, та що про задоволення, то значить людина собі щось не додає. Ну і таким чином ми вже орієнтуємось відповідно від того, що я проговорюю, що людині відгукується. Тобто формати є різні, ну і от таким чином це дійсно нагадує таке ніби радіо, як я налаштовуюсь на хвилю, людина задає питання, я їй відповідаю на ці питання залежно від того, яка інформація мені приходить. Для чого потрібен ченнелінг? Дуже для багатьох взагалі варіантів розвитку подій, для чого він може бути потрібен. Перший – це для самого себе, для пізнання себе, тому що він допомагає зрозуміти взагалі своє життя, ваше призначення. Оце те, з чим до мене приходять на сесії найчастіше. Там, чим мені займатися там, цього року або загалом, яке моє призначення, бо я начебто втратила чи втратив себе. Може бути про якісь уроки життя, про кармічні, некармічні історії, про ситуації, які повторюються в стосунках, в роду, взагалі в житті. Це про якісь приховані дари, які також можна розкрити, тому що людина може взагалі думати, що це не її, їй туди йти не треба, а прямо через ченнелінг видно, що всі її наставники, вся її курація, її вище я там просто фонить про те, що тобі треба йти туди. От недавно в мене була на сесії дівчинка, яка категорично казала, я ніколи не буду навчати. От прям взагалі не хочу я в це влазити, це не моє. А у неї фонить, що їй потрібно йти навчати. Це прям воно висить над нею таким величезним просто баластом, що треба, треба йти навчати, передавати знання. Це не обов'язково їй робити прям через прямі якісь курси, вона може передавати знання, наприклад, створити свою агенцію і там передавати знання тим, хто буде до неї приходити, передавати ці ж знання якимось підприємцям, з яким вона працює в форматі консультацій, але все одно це передача знань уже. Це ті ж самі банальні питання, де мої гроші, чому я мало заробляю, чого в мене з ними не складається, чому в мене стосунки не складаються, що в мене в стосунках там з мамою, з татом, чому там з ними погані стосунки, чому з дітьми щось не складається, або навпаки, в мене там з дітьми такі, прям з одною дитиною такі прям прекрасні стосунки, а з іншою чомусь не складаються. Ці всі питання, вони розбираються в тому числі на ченнелінгу. Наступний такий дуже схожий пункт, для чого потрібен ченнелінг, це підтримка. Тому що там можна почути, побачити слова підтримки, там можна відчути оцю енергію підтримки, направити більше на якийсь там, ну, скоригувати шлях, направити на свій шлях. І це відчуття, що ти не один, що поруч з тобою є завжди вищі сили, які тобі будуть допомагати, які тебе будуть підтримувати, і просто це відчуття того, що ти не один. І це насправді дуже прекрасне відчуття. Я з ним живу вже багато років, насправді я прям з самого дитинства з ним живу, просто я тоді не знала, що я маю там таку здатність, да, до проведення цієї інформації, до того ж ченнелінгу, що в мене сильна інтуїція, що в мене гарний зв'язок з вищими силами. Цього я в дитинстві не знала. Але це відчуття цієї підтримки, що мене не кинули, да, що я нібито я не одна, що навіть якщо там фізично біля мене немає людей, я живу одна, то це не означає, що я одна, я почуваю себе просто прекрасно в цьому всьому, тому що в кожному подиху взагалі є підтримка. Третій такий важливий пункт – це зцілення. На ньому хочу зосередити вашу увагу, тому що тут ми також проговоримо про слово корекції, яке я сказала на початку. Корекція – це такою мовою ченнелерів називається якраз таки оце зцілення. Бо зцілення – це ж ніби більше йде там до слова цілительство, цілющі, тобто в ньому наче глибше, трохи сильніше якесь значення, а тут більше про корекцію, тому що це така корекція стану в моменті. Завжди на кожній сесії, на кожному занятті, яке би не проходило, у мене, да, яке я проводжу, і відбувається корекція стану. І завжди людина виходить в набагато кращому енергетичному стані і по своїх фізичних відчуттях в набагато кращому стані, ніж вона туди заходила. Це не залежить від інформації, яку там подається, це робота з енергіями, тому що ченнелінг – це енергоподача. Це можна іншими словами назвати енергосесія. Тому є отакі відчуття в тілі, може бути розслаблення, легкість, зняття тривоги, напруги, розслабляються деякі м'язи, прям фізично вони можуть розслаблятися і знімається напруга, голова стає легшою, стає нібито світліше, легше думати. З одної сторони може бути так. З іншої сторони, після сесії може відчуватись навпаки, ніби голова забита і трошки давить. Це тому, що була складна енергетична робота. Коли йде дуже багато такої енергоподачі, то може бути, що не до кінця, не завжди голова може це приймати. Але в цьому немає нічого страшного, тому що це дуже стандартна історія. Я сама, коли проходжу сесії від своїх наставників, своїх майстрів, і коли це дуже інтенсивна подача енергії, то в мене те ж саме буває. І я знаю, що мені потрібно після цієї сесії піти десь на природу, пройтись, постояти ножками на траві, там попити водички, може навіть поспати, і все, буквально там декілька годин, і все це проходить, тому що потрібно дати можливість заспокоїти свій мозок і дати йому можливість, щоб він провів оцю всю енергію, яка була завантажена. Бо часто ємність людини, клієнта, який до мене приходить, і об'єм енергії, який подається, вони не співрозмірні. Тобто об'єм енергії подається часто більший, ніж може прийняти клієнт. Ну і останній четвертий пункт, такий дуже простий і дуже легкий, це про натхнення, тому що дуже багато ідей, осяянь, інсайтів, таких Класних думок, шляхів, підказок, знаків починають приходити, коли ти стаєш на свій шлях, на шлях чуття себе, на шлях контакту. Це називається в своїй вертикалі, да, бути в своєму каналі, в своїй вертикалі. Коли ти стаєш на цей шлях єднання з собою, своїм вищим я, то світ розкривається по-іншому і бачиш багато можливостей і знаків, які тебе ведуть твоїми найлегшими і найкращими шляхами. Я малесенький такий хочу додати пунктик про те, що ченнелінг – це не ворожіння, не гадання, тобто тут немає передбачень наперед. Я можу подивитися, як в найкращій версії вашої душі буде складатися ваш шлях, але це не буде конкретними фактами. Тобто я не можу сказати, що там, умовно, в кінці там цього року ти вийдеш заміж, або ти завагітнієш, народиш дитину, в тебе будуть стосунки чи ще щось. Ну, до речі, про стосунки, про нові контакти, це відчувається, це видно, я про це можу говорити, але, наприклад, я не можу чітко розрізнити, чи це будуть романтичні стосунки, часто, іноді можу, часто не можу розрізнити, чи це романтичні стосунки, чи це просто велика кількість комунікації, якихось партнерств і взагалі взаємодії з людьми. Тому що вони вібрують на одній майже частоті, і вони дуже сильно схожі. Тому це от є такою подачею, що біля тебе буде якась людина або люди, але чи будуть це стосунки, чи буде це, там, не знаю, велика кількість якоїсь іншої комунікації, сказати не можна. Тому це точно не прогнози і не передбачення на майбутнє, це скоріше орієнтир такий напрямку твого шляху, як це може скластися в найкращому варіанті, якщо оці пунктики, які ми будемо проговорювати, да, рекомендації, які будуть на цій же сесії, якщо людина це виконує. І також можна сказати, що по факту ченнелінг – це мистецтво слухати Всесвіт. Слухати своє серце, свою душу, це почути голос любові, голос своєї душі, бо він звучить завжди всередині нас. Як я кажу, що коли ви виходите на свою вертикаль, коли ви поєднуєтесь, да, зі своїм вищим я, починаєте себе слухати після моїх сесій, на моїх сесіях, то на моїх курсах в тому числі, тому що це більш такий <laughs> показовий приклад, то нам не потрібен Google. Просто щоб знайти будь-які питання, відповіді на питання, нам не потрібен Google, бо він є всередині нас. І от наша душа – це відповідь на всі наші питання. Оце тонке налаштування – це відповідь на всі питання, і ви завжди можете будь-яке питання задати і отримати відповідь. Вона буде в тонкому, тонкому вигляді, тому її часто складно почути, але коли ви в цій такій сонастройці, співналаштуванні знаходитесь, ви її почуєте. Цікаве питання, таке поєднання езотерики, духовності і ченнелінгу, що яка тут взагалі з ними колаборація, да? Хто з чим працює? Власне, духовність – це загальне слово, яке описує вчення різні про душу, і навіть не вчення, а більше практику. Тобто йти в духовність – це йти прямо в практику, в роботу з цим, де ви робите свої практики, робите медитації, ви там є безпосереднім учасником. Ви не щось просто вивчаєте, а ви це практикуєте на собі. Тому ченнелінг – це частина духовності. Це не про церкву, це не про якусь там релігію, це скоріше про ці саме практичні навички, які ви будете отримувати, те, що ви в собі в життя це впроваджуєте. І ви кожен день проживаєте в цих налаштуваннях, тонких налаштуваннях. І насправді це не про щось таке супервисоке і супер незрозуміле, тому що, наприклад, у мене така фраза є, да, яка в мене написана навіть на моєму аккаунті Instagram, що духовність як система. От я духовність перекладаю простою мовою людям в систему. Тому що для того, щоб щасливо, успішно жити своє життя, потрібно насправді виконувати супер базові речі, про які нам говорять з самого дитинства. А ми це не зв'язуємо ні з здоров'ям, ні з духовністю, ні з своїми тонкими налаштуваннями. А ці базові речі – це чисте харчування, чиста вода, це робота з тілом. Не хочу говорити прямо про спорт і якийсь там зал тренажерний, але це робота з тілом. Йому потрібно давати навантаження, йому давати потрібно розтяжку, тобто своїм тілом потрібно працювати для того, щоб воно могло пропускати потоки енергії нових вібрацій. І це не потрібно тільки ченелерам робити, це потрібно робити абсолютно кожній людині. Знову ж таки, в реаліях нашого світу, того, що почався от якраз таки останні місяці, і в серпні дуже сильно багатьох людей почало так трясти і штормить. От саме зараз, в цей період, себе дуже яскраво показали ці основні приклади. Ті, хто на чистому харчуванні, п'ють багато води, ті, хто займаються своїм тілом, ті, хто займаються чистотою своїх думок, свого оточення, тобто немає негативу по відношенню до інших, немає агресії, ненависті, злості. Коли ми комунікуємо із чистих, добрих таких помислів з людьми, коли ми несемо добро і любов в цей світ, це не про те, щоб якщо мене б'ють, я підставлю іншу щоку, це про те, що я відношусь до людей так, як я хочу, щоб відносились до мене. І, звісно, є хтось, хто може якось негативно в вашу сторону щось робити, реагувати, особливо на початку. І це насправді такі люди-уроки, і вони будуть вам уроки підносити. Окей, дуже важливо, як ви на це реагуєте в моменті. Чи ви включаєтесь з ним в сварку, в негатив, в агресію і знову переводите свій стан на оцей такий прям підірваний, да? Чи ви просто подивитесь на це спокійно, як спостерігач, і скажете: Окей, заспокоїшся? Поговоримо. І це набагато цінніше буде. Ви не включаєтесь в це, ви тут просто як спостерігач. Це один такий з основних пунктів духовності, навіть не пунктів, таких важелів, який впливає на ваше життя. Це бути в стані спостерігача. І ченнелінг, практика ченнелінгу в тому числі, вона дуже сильно допомагає бути в цьому стані спостерігача. Тому що ми, кожен із вас, насправді з нас всіх, кожен ченнелер. В своїх якихось там, на своїх мінімалках, да, на своєму певному рівні, це не означає, що кожен з вас, з нас всіх має працювати прям з людьми. Ні. Ви для себе просто це робите, ви для себе зчитуєте простір, ви для себе налаштовуєте цю тонку взаємодію, тонке сприйняття світу, для того, щоб кожному з вас було легше це проживати. І це зачасту починається з того, що ви ходите на сесії до майстрів, шукаєте там підтримки, потім поступово-поступово починаєте впроваджувати всі ці практики в своє життя. А тепер до питання ченнелінг і езотерика. Тут вони взагалі різні, тому що є поняття езотерика і духовність, такі два фундаментальні. От ченнелінг відноситься до духовності, до езотерики він не відноситься. І в чому різниця езотерики і ченнелінгу? Езотерика, її різні інструменти, такі астрологія, нумерологія, таро, та матриці долі і все інше, це непогані інструменти, їх можна використовувати, нічого в цьому поганого немає, тут кожен собі використовує те, що йому підходить. Але пояснення саме різниці між ченнелінгом, тобто і те, і те має право на існування, воно існує, і там, і там ми беремо участь, да, і те ми використовуємо, і те використовуємо, і я використовую інструменти езотерики, в тому числі для себе. Але в чому ж таки різниця? Езотерика, вона більше про вчення. Тобто це уже щось таке, що було сформовано, це як навчання якоїсь школи, це якась певна система, це знання, які були передані вже кимось через щось. Астрологія через формування натальної карти, такий інструмент. Нумерологія через цифри, таро через карти і через ці символічні значення архетипи. Тобто вони працюють кожен із своїм інструментом. Ченнелінг – це отримання питань тут і зараз, підключаючись до потоку. Тобто це різні інструменти. Езотерики, майстри, вони в більшій своїй мірі, особливо там до недавніх років, десь до 22-23 року, вони не були ченнелерами, не були провідниками. Ну, краще називати слово провідник. Вони не проводили ніякі енергії, вони твердо вивчили інструмент, тобто взяли книжку, прочитали, як це працює, прочитали значення, для себе це інтерпретували, там, осмислили, вивели якісь свої певні системи, свої певні описи, в залежності від кількості сесій, які вони провели, і На своєму досвіді, по факту, зробили ці такі системи, свої якісь методи додаткові, і на цьому вони працюють. Ченнелінг, він не працює від чогось завченого, там взагалі немає голови, там, голови немає в плані думок. Я як ченнелер, я не можу в роботі включати голову і говорити щось від голови, бо я є каналом і я тільки проводжу інформацію. Тому часто так буває, що я сама не встигаю запам'ятати, що через мене проходить. І я свої ж сесії можу передивлятися, свої там курси, які я видаю, я можу передивлятись, тому що я їх не пам'ятаю. Бо в цей момент моя свідомість, вона включена лише на невеличкий відсоток, а в мене включена, умовно, підсвідомість, да, оця канальність. І через мене проводять тою формою, якою я можу це видати. Але в жодному разі я не включаю голову і не додаю щось від себе. Тобто якісь свої думки, якісь свої там, що я хочу вкинути, якісь доповнення, пояснення. Пояснення, до речі, я можу якісь додавати, але часто ці пояснення додаються, як дається час, там відчувається в процесі ченнелінгу, відчувається, що дається час для того, щоб це пояснити іншими словами, або легше якось, бо це, знову ж таки, одна з моїх задач в цьому світі – складне пояснювати простими словами. Тому якщо ми порівняємо дуже так прямо езотерику і ченнелінг, то езотерика – це як дивитися на мапу, і це мати мапу, да, це от карта, по якій ви кудись йдете. А ченнелінг – це спілкуватися з людиною, яка створила цю місцевість, яка створила цю мапу, яка тут прямо на місці є, і вона краще знає, як це вживу виглядає. Тому, підсумовуючи це все, я хочу вам сказати, що ченнелінг – це не щось містичне, щось незрозуміле. Це частинка духовності. Вчення, можна так сказати, да, вчення і потоку про те, як жити для себе найкраще своє життя, як використовувати всі можливості цього життя для себе, як реагувати на різні ситуації, як тримати свій стан. Тримати свій стан – це означає, знову ж таки, оцю реакцію на різні ситуації, наскільки вас вибиває з колії якась новина, або наскільки ви включаєтесь взагалі в якісь події, які не зв'язані з вашим життям і ніяким чином до вас не стосуються. Тобто це от тримати баланс, тримати внутрішню гармонію, про те, наскільки ви через серце, через любов до світу проживаєте це життя, наскільки ви несете добро в це життя, наскільки ви включені в взаємодію з іншими через оцю таку м'якість, турботу і любов. Тому духовність і ченнелінг, вони, по суті, дають опору навіть тоді, коли зовнішній світ нестабільний, тому що у вас є підтримка, і ця підтримка – це в вибудові цієї духовної опори. Це про зцілення, тому що будь-яке зцілення відбувається завжди через любов.
Це про таке натхнення, тому що відкривається в нас наша внутрішня сила, і ми розуміємо, що з підтримкою ми можемо більше, і нам не потрібна зовнішня підтримка від когось, нам не потрібно, щоб хтось нам говорив, що ти класна, ти молодець, ти це зможеш зробити. Бо з підтримкою духовною ти і так знаєш, що ти це можеш зробити. Тобто це не релігія, це просто стиль життя, який може бути в будь-якій тій же релігії, і християнство, і мусульманство, і будь-які інші релігії, які є в цьому світі, вони всі можуть спокійно поєднуватися з цією духовністю, тому що це не є якоюсь такою окремою релігією. Да? Тут немає своїх окремих законів, правил, яких треба дотримуватись чи не треба дотримуватись. Це просто рекомендації по тому, як щасливо проживати своє життя. Тому що кожна людина приходить все-таки на цю планету для того, щоб проживати це життя щасливо. І щастя – це є ключовою ціллю, чому сюди люди приходять. Не заробити грошей, не там створити сім'ю, не якісь інші матеріальні речі, а саме відчувати справжнє щастя. І саме в цю сторону нас і веде ченнелінг, і мене він сюди в тому числі привів. Я вас запрошую додатково підписатися на мою сторінку в Інстаграмі, на мій YouTube канал, де є більше інформації про різні такі історії, де я їх пояснюю більш простими словами, перекладаю на наше матеріальне життя, де в тому числі можна більше дізнаватися про консультації, де в тому числі ви більше зможете дізнаватись про консультації, різні навчання в мене. І також не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Напишіть, як вам це відео, як ви для себе відчуваєте ченнелінг, духовність, які у вас думки є на рахунок цього, і чи пробували ви взагалі колись ченнелінг, чи не пробували, чи хочете спробувати. А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Па-па!